Я Вожик Юлій Григорович, завідувач відділу адресних технологій і технічних засобів для агрохімічного обслуговування, доктор технічних наук. Через глобальне потепління значно підвищили свою агресію шкідники і хвороби сільськогосподарських культур. Тому вирішення цієї проблеми ми приділили першочергове значення. Нами розроблено спосіб і пристрій для обробки насіння сільськогосподарських культур рідкими препаратами з використанням принципово нового робочого органу інерційно-фрикційної дії, який захищено більше ніж 30 патентами України. Розроблені на цій основі базові моделі універсальних протруювачів ПНУ-4, ПНУ-10 та їх модифікації виключають травмування насіння, забезпечують високу якість обробки насіння рідкими препаратами та самоочистку робочих поверхонь від залишків отрутохімікатів і домішок до насіння. Ці протруювачі розраховані на продуктивність до 15 тонн на годину і можуть використовуватись у насіннєобробних заводах, сільськогосподарських підприємствах та фермерських господарствах. Подальшим розвитком цього способу обробки насіння стала розробка протруювача для пошарової обробки насіння захисними і стимулюючими препаратами ППОН-5, що дає змогу зекономити кошти, які складають близько 15% вартості препаратів. Експериментальним виробництвом за останні роки було виготовлено біля 50 протруювачів насіння, які використовують в аграрних підприємствах. Особливо вони ефективні на обробці культур, які вибагливі в плані механічної дії, такі як насіння сої, соняшника з їх мінімальним травмуванням. На даний час перспективним напрямком в захисті рослин є застосування мультикоптерів, які в порівнянні з наземними оприскувачами не ущільнюють ґрунт ходовими колесами і дозволяють працювати в сиру погоду, витрачаючи в 5-10 разів менше енергії, ніж наземні оприскувачі. Проте існуючі мультикоптерні оприскувачі забезпечують вкрай незадовільну рівномірність розподілу матеріалу по поверхні ґрунту. Тому нами був запропонований мультикоптерний оприскувач, який значно покращує рівномірність розподілу. Також нами було розроблено обладнання до мультикоптерів для розселення трихограми. Для реалізації цих розробок шукаємо партнерів для їх виготовлення.